Це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Добрий день, пане Дмитре.
Доброго здоров'я, пане Дмитре.
Ну і розпочнемо дійсно з гарячої новини. Щойно слухали президента Байдена. До того у нього була зустріч з президентом Зеленським, і журналісти світові, поважні, рознесли новину, що нібито Зеленський підтвердив втрату Бахмута. Потім з'явилося повне відео, і там видно, що трошечки журналісти перекрутили на запитання журналістів, чи підтверджуєте ви, що росіяни вже контролюють повністю Бахмут. Президент сказав, думаю, що ні. Ну і потім сказав, що від міста лишилися самі руїни, але, звісно, Бахмут у наших серцях. Анна Маляр виступила з заявою про те, що ЗСУ взяли Бахмут в напівоточення. То, зрештою, яка у вас є інформація, що відбувається у цій гарячій точці?
Ну, давайте почнемо, власне, з заяви російської сторони про те, що вони повністю контролюють Бахмут. Ця заява не відповідає дійсності. Її поява не випадкова, якраз на момент проведення зустрічі G7. Її варто розглядати як елемент інформаційно-психологічних операцій, тобто показати країнам світової співдружності, що, незважаючи на надзусилля в моменті надання військово-технічної допомоги Україні, до речі, на G7 стояло ключове питання, в тому числі розширення характеру військово-технічної допомоги нашій країні, Російська Федерація начебто має певні успіхи. Менше з тим, давайте аналізувати заяву Пригожина з приводу взяття Бахмута. Про що мовиться? Там чітко сказано, взяли під контроль багатоповерхівки. Тобто після, скажімо так, певних тактичних успіхів в районі так званого Доміно, це житловий квартал в Бахмуті, під контролем ЗСУ залишається ще певна територія. Мовиться про приватний сектор і ті території, які межують з Хромове. Тому заява Пригожина – це елемент політичних спекуляцій, інсинуацій. Він прекрасно розуміє, що межі Бахмута не обмежуються багатоповерхівками. І тобто не про який повний контроль над містом не йдеться. Я ще раз підкреслюю, не випадкова дата і характер цього повідомлення. Тобто, ще раз підкреслюю, її варто розглядати як інформаційну операцію російської сторони. Причому давайте подивимося, що інформаційна операція проводиться на високому представницькому рівні. Миттєва реакція російського диктатора, який чи не вперше, зауважте, підкреслює ключову роль ПВК «Вагнер» в взятті Бахмута, тим самим відкидаючи будь-які розмови про так званий штучний конфлікт між Міністерством оборони Російської Федерації, відповідно самою ПВК. Це Головному управлінню розвідки Міністерства оборони, які Вдало так і наполегливо просувають тезу про наявність конфлікту між ПВК і відповідно керівництвом Міністерства оборони. У вашому етері я дякую за запрошення. Ми спростували цю інформацію, пояснивши, що призначення колишнього першого заступника міністра оборони Російської Федерації Мізінцева свідчить про прямо протилежний характер. Міністерства оборони, відповідно російські спецслужби, беруть під повний контроль ПВК, що і відбувається. Ба більше того, всередині самої ПВК відбуваються конфлікти всередині ПВК, а не зовні, між Пригожиним і, відповідно, Дмитром Уткіним, який і є, власне, і засновником ПВК, і людиною, яка керувала бойовими операціями. Менше з тим, повернемося до ситуації в Бахмуті. Тобто заява Пригожина виключно маніпулятивна. ЗСУ залишають свою присутність в Бахмуті. Йдуть запеклі бої. Так, ситуація важка. Але давайте говорити і про тактичні успіхи Збройних сил України на Бахмутському напрямку, бо не можна відділяти місто Бахмут від всього, власне, театру бойових дій навколо Бахмуту. В районі Хромове Збройним силам України вдається деблокувати трасу Бахмут-Часів Яр. Основна логістична складова, ба більше того, нам вдається відсунути окупантів на значну відстань. В районі Берхівки нам вдається взяти Збройним силам, не вам з нами, низький уклін нашим захисникам, честь і повага, вдається взяти під контроль ключові висоти. Для розуміння, шановне товариство, ці висоти 250 метрів над рівнем моря. Сам Бахмут, висота над рівнем моря 100-120, тобто значний перепад, який дозволяє Збройним силам України тотально тримати під вогневим контролем все місто, що і відбувається. Тобто фактично ті підрозділи ПВК і Збройних сил Російської Федерації, які наразі оперують в місті Бахмут, знаходяться під щільним вогневим контролем з боку Збройних сил України. Далі йдемо, інший фланг, Іванівське. Так само тактичні просування і успіхи Збройних сил України, зачищена лісосмуга, що дає можливість говорити про покращення позицій Збройних сил України. Наразі говорити про те, що ми взяли навпівкільце Бахмут, ну, я би не став. Я не знаю, звідки така інформація у пані Ганні Маляр, вона, напевно, більш поінформована, але менше з тим. Давайте далі продовжувати щодо тактичних успіхів.
Район Ступочки так само успішний характер дій Збройних сил України. Район Кліщіївки ми фактично протискуємо зараз окупантів, мовиться про те, що Збройні сили України виходять знов на стратегічні висоти, які дозволяють тримати і Кліщіївку, відповідно, Бахмут під знов-таки тотальним вогневим контролем. Оце та ситуація, яка відбувається навколо Бахмуту. А плюс, я знов подякую вашому телеканалу, підтвердилася інформація про перекидання підрозділів, які сформовані на етнічній основі, мовиться про кадирівські підрозділи в район Бахмута. Зокрема, йдеться про 96-й полк оперативного призначення Росгвардії. Магомед Тушаєв, командуючий цим полком. А ми в телеканалі «Прямому» заявляли про те, що не випадкова заява Пригожина про вихід з Бахмута і відповідна можливість ведення кадирівських підрозділів. Ця інформація підтвердилася. Наразі можемо говорити про те, що Бахмутський напрямок буде використаний російськими спецслужбами для фактичної утилізації цієї приватної армії. Мовиться, власне, і про полк Ахмат, і інші мілітарні структури, які підпорядковані Кадирову. З позитиву, ще, шановне товариство, варто відзначити утилізація Збройними силами України декількох приватних військових компаній саме на Бахмутському напрямку. Останніми днями в ході успішних контратак ЗСУ повністю розбита приватна військова компанія «Ветеран», яка підпорядкована, до речі, Міністерству оборони. Чому така назва, шановні колеги, складається з мотивованих бійців, ветеранів спецслужб, силових структур і, відповідно, Міністерства оборони, які мають колосальний бойовий досвід. І підпорядкована ця структура ще одній цікавій ПВК під назвою «Редут». Тобто, товариство і шановні колеги, мовиться про те, що російські спецслужби використовують Бахмутський напрямок для фактичної утилізації всіх приватних військових компаній, приватних армій. Позбавляється російський диктатор можливості створення військово-політичної опозиції за момент існування приватних армій на території Російської Федерації. Оце ті події, які відбуваються навколо Бахмуту. І основне, товариство, що ви маєте розуміти, вихід Збройних сил України з Бахмуту не вирішує питання щодо встановлення контролю над всією територією Донецької області. Наразі окупантам прийдеться стикнутися з глибоко ешелонованою обороною Збройних сил України, яка, відповідно, буде проходити по лінії Часів Яр, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Ці міста, вони значно більше і територіально, і за рахунок так званої промки в порівнянні тим самим Бахмутом. І якщо ми з вами, товариство, говоримо про те, що характер важких боїв в Бахмуті тривав 9 місяців, то відповідно не про який дедлайн, знов-таки про що повідомляє ГУР Міністерства оборони, про захоплення там до 9 травня, наразі можуть вкидати цифри, там я не знаю, яка ще сакральна дата, може до 22 червня повідомлять. Не мовиться. Мовиться про те, що 50% території Донецької області наразі під щільним контролем Збройних сил України.
Пане Дмитре, якщо ваша ласка, про Авдіївку і про Мар'їнку.
Прошу. Важка ситуація. Давайте говорити про те, що на Авдіївському напрямку знов-таки можемо говорити про певні тактичні успіхи окупантів. Намагаються тиснути по флангах, але знов-таки завдяки успішним діям Збройних сил України всі атаки російської сторони, вони відбиті. По Мар'їнці, крім просування в самому місті, є спроба окупантів атакувати в районі населеного пункту Побєда. Тобто окупанти не полишають спроб створення так званого оперативного оточення, локальних котлів, про що ми з вами неодноразово говорили. Варто відзначити, що на цьому напрямку зафіксована передислокація окремих підрозділів так званого першого армійського корпусу ДНР в район Сіверська. За останньою інформацією, це інший трохи напрямок, але, користуючись етерами дамо, з тилових районів Луганської області передислоковано додаткові підрозділи 85-ї бригади 2-го армійського корпусу так званої вже ЛНР. Це для розвідтовариства, тобто мовиться про посилення позицій з метою подальшого наступу на позиції Збройних сил України. По Мар'їнці, щоб ми розуміли, товариство, як Бахмут, так і Мар'їнка, вони фактично припинили своє існування в моменті, ну, скажімо так, тотальної руйнації житлової забудови цих міст. Міста-привіди. Коефіцієнт руйнації житлової інфраструктури до 90%. Наразі і на Бахмутському, і Мар'їнському, і Авдіївському напрямку активно працює і авіація противника, плюс, відповідно, засоби ураження, ствольна реактивна артилерія, що найбільш небезпечно, це важкі термобаричні вогнеметні системи ТОС-1А «Сонцепьок». До речі, ніч на 20-те, вона знов-таки показала про те, що Бахмут випалюють.
Знову були застосовані запалювальні боєприпаси, і ті території, які контролювалися і контролюються Збройними силами ЗСУ, це фактично одне згарище. Тобто там страшні речі, мені скидали відео безпосередньо з місця подій, випалюють. Але, колеги, на чому ми маємо наполягати, випалюють в першу чергу цивільне населення, яке, на жаль, залишилося. Бо ще тиждень тому, за різними оцінками, в Бахмуті залишалося приблизно до 3000 цивільного населення. А враховуючи оцей характер застосування конвенційного озброєння, але який в умовах міських боїв він заборонений, ми можемо говорити про чисельні жертви саме серед цивільного населення.
Пане Дмитре, а якщо і це можна розказати в ефірі, а чим зумовлені ці успіхи Збройних сил України, про які ми останніми днями чуємо, ну, зокрема і на Бахмутському напрямку?
Як не парадоксально, в тому числі і корупційними схемами Міністерства оборони Російської Федерації. Ми повідомляли в вашому етері, що, власне, завдяки заяві Пригожина про те, що, пам'ятаєте, він заявив, ми передаємо фланги Збройним силам Російської Федерації. Ця заява, відповідно, зацікавила аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа». Ми з'ясували, що на одному з флангів зосереджені підрозділи 72-ї бригади, яка входить в так званий 3-й армійський корпус.
Яка та, що нібито тікала?
Вона не нібито, вона тікала, вона була вщент розтрощена. Але, товариство, щоб ви розуміли, бригада була сформована виключно на папері, тобто за рахунок мертвих душ. Ви знаєте, досить показовий момент те, що за штатним розкладом ця бригада мала була нараховувати приблизно 4,5 тисячі бійців. В наявності, як виявилося, було ледь трохи більше 300. І коли ми вийшли в вашому етері і повідомили вже після успішного характеру контратак української сторони на цьому відтинку про ці корупційні схеми і відповідно реальну чисельність цієї так званої бригади, російський терорист Гіркін в своєму телеграм-каналі підтверджує інформацію про те, що, виявляється, особовий склад 72-ї бригади складається не більше, ніж з двох рот, тобто до 300 осіб. Ще раз, товариство, 4,5 тисячі по штату, реально 300. І за цими всіма схемами стоїть якраз перший заступник Пригожина, який наразі в ПВК «Вагнер», колишній перший заступник міністра оборони Російської Федерації Мізінцев.
Отут, от, з вашого дозволу, ми затрикрапимо. Зараз буквально, шановні колеги, як ви, пане Дмитре, любите казати, 20 секунд паузи. Повертаємося, говоримо про Луганськ з Дмитром Снєгирьовим.
Повернулися до ефіру, продовжуємо розмову із гостем у студії Дмитро СНЄГИРЬОВ. Ну і про Луганське.
Та, пане Дмитре, розкажіть і громаді, аудиторії нашій, та от причинно-наслідкові зв'язки по ситуації з бавовною Луганською, яка там ситуація зараз, у тому числі і серед колаборантів, серед еревських військових.
Ну, давайте говорити паніка.
Угу.
І причому є розуміння того, що таке поняття, як глибокий оперативний тил, наразі перестало існувати. Якщо пам'ятаєте, ще буквально декілька місяців тому ми тішилися з приводу успішних дій Збройних сил України, а саме знищення ППД, пунктів постійної дислокації Макіївки на відстані до 100 кілометрів, тобто ну, те, що дозволяло працювати «Хаймерсом», то тепер, після отримання відповідних зразків зброї, це крилаті ракети повітряного базування виробництва Великої Британії, ця дальність, відповідно, вже складає приблизно до 300 кілометрів.
Про Storm Shadow говорите.
Та, причому, ну давайте збережемо інтригу, бо російські окупанти досі ламають голову, що ж це було. Чи то це оперативно-тактичний комплекс українського виробництва «Грім-2», чи, відповідно, крилаті ракети повітряного базування.
Ну, хай гадають.
Гадайте, та. Збережемо інтригу, як то кажуть, але менше з тим. Товариство, що ви маєте розуміти? Нанесені точкові удари по місцях постійної дислокації особового складу і, відповідно, місцях зберігання важкої бронетехніки в тиловому місті, яке до цього часу вважалося, ну, з 2014 року обстрілів, відповідно, скажімо так, вогневого ураження по місцях накопичення особового складу в Луганську не було.
І дуже вони вольготно себе там почували, і дуже спокійно, правда?
Почували абсолютно, ви знаєте,
І товариство, чим характерні публічні реакції, да? Тепер обстрілюють. А що ж вони от з цією казочкою про 8 років, да, 9 років і так далі, бачите?
та 9 років, та 9 років. Славк. І давайте знов-таки, користуючись етером, спростуємо інформацію, яка поширюється російською стороною відповідно їхніми посіпаками з приводу нанесення ударів по житловій інфраструктурі. Намагалися пояснити, що, власне, удар був нанесений по автовокзалу. Ні. Удар був нанесений по Луганському військовому обласному воєнкомату, ну, колишньому, відповідно, за часів України там він був. А це пункт постійної дислокації особового складу. Ще 2014 року там базувався батальйон «Заря», яким командував сумнозвісний один з ватажків так званої ЛНР Плотніцький. Причому варто відзначити точність ураження.
І оці маніпуляції з приводу вдарили по автовокзалу, що привели до фактів загибелі цивільного населення, абсолютно не відповідає дійсності. Ви знаєте, досить показово, що після успішного характеру нанесення ударів по місцях постійної дислокації намагалися унеможливити витік інформації шляхом відключення мобільного інтернету. Тобто перешкодити українському рухові спротиву, власне, і давати інформацію щодо характеру нанесення ударів, ну і, відповідно, давати подальші цілі на території Луганська. Товариство, тут варто зазначити, що Луганськ, Луганська область, як і Донецька, є базовими правої справи, тому, відповідно, ми володіємо інформацією щодо місць розташування і, ну, відповідно, я не виключаю подальшого успішного характеру дій з боку Збройних сил України. Далі, куди було нанесено удари? Колишнє приміщення Луганської академії внутрішніх справ імені Дидоренка. Пункт постійної дислокації особового складу 2-го армійського корпусу. Чітко відпрацювали. Завод «Мілам», який так само відомий як пункт постійної дислокації особового складу. Тобто мовиться про точкові удари виключно по місцях дислокації окупантів і місцевих колаборантів. І варто відзначити слово. Давайте говорити не тільки про успішний характер нанесення ударів Луганську. Сьогоднішнє повідомлення Бердянськ.
От в мене воно якраз відкрите.
Власне, от Марія тільки хотіла про...
Ну, будь ласка, так.
В чому краса цього повідомлення, товариства? Знищено командний пункт. А враховуючи те, що крилаті ракети, вони мають можливість знищення і бетонних укріплень окупантів, то можемо, скажімо, передати палкий привіт, чекайте нових поздоровлень. І бавовна не забариться завітати і в інші міста. Давайте і подивимося Маріуполь. Знов таки всі повідомлення російської сторони про те, що збили ракети. Ніхто не збив.
Це про Бердянськ, так ви кажете?
Чітке ураження. Абсолютно. І
Ну, вони кажуть, що, я перепрошую, що було випущено 7 ракет, збили нібито 6. Тобто одну вони все ж таки так десь кажуть, що окей, одну пропустили.
плюс-мінус. А тепер давайте знов таки, в чому недолугість, колеги, в чому недолугість російської пропаганди?
Це як про Петріоти, да?
Ви пам'ятаєте, після того, як українська сторона заявила, що в небі над Києвом було збито 6 кінжалів, після доби мовчання, та вийшли росіяни, чим би нам вразити світову спільноту.
То в них 5 Петріотів знищено, да?
Сім ми збили, власне, українських крилатих ракет, ну вони вже фактично українські, як виробництво Великої Британії. І знов цифра 7.
Знаєте, в них, я так розумію, схильність не тільки до історичних паралелей, але й до певного числа. Сім вони вважають таким сакральним числом, яке показує можливості російського ППО. Ну, що таке російське ППО, ми всі з вами переконалися, побачили, що, власне, це фактично мильна булька. От,
Ну і на Брянщині кажуть, вони ні в року там працювало, це ППО, так?
так. І головне, колеги, в чому і товариство, в чому ще досить великий позитив поява інформації про збиття системами ППО, а саме «Петріот», російського чи то бомбардувальника, чи то винищувача.
Бомбардувальник.
А це вже зовсім інша історія, як то кажуть. З цього часу починаємо відлік. В чому позитив? Дальність ураження системи «Петріот» 150 кілометрів. Це ППО дальнього радіусу дії. Тому можемо говорити про те, що в зоні контролю українського ППО не тільки Київська область, але й відповідно райони потенційного базування російських винищувачів, бомбардувальників і на території сусідніх держав. І хай москалі думають, яких сусідніх держав. Ну, напевно, Російської Федерації.
Ну так, у нас ж офіційно два Петріоти, і це офіційно, а скільки насправді ми не знаємо.
Плюс у нас ще є САМПТІ, тобто нам є чим пишатися. І давайте згадаємо, що по підсумках G7 заявлено про подальший посилений характер постачання українській стороні систем ППО.
Це правда. Це абсолютно правда.
Буквально хвилина у нас лишається, пане Дмитре, давайте про літаки поговоримо. Багато останнім часом уваги у ЗМІ приділяють цьому питанню. Сьогодні ми слухали конференцію Джо Байдена, так само в нього запитували про F-16. Ну, якщо всі пазли скласти докупи, то так здається, що десь наприкінці літа, восени, є така надія, що ми отримаємо ці американські винищувачі.
Давайте не забігати наперед, а будемо коментувати події на момент безпосередньо бойового застосування F-16. З позитиву, щоб всі пазли.
Ви як Джо Байден, та, от сказав в цьому разі.
Так, з позитиву я єдине, що додам один пазл. Нідерланди заявили про те, що скасований контракт на 40 F-16. Тобто певна кількість, а саме 28 літаків, залишається, ну, скажімо так, можливим потенційним резервом. А чому я про це говорю, товариство? Бо я нагадаю, саме Нідерланди свого часу заявили про можливість передачі українській стороні F-16. І можемо, знаєте, дуже коротко. Авіаційна коаліція де юре де факто вже існує. Це показник. Ми ще місяць тому не могли мріяти про власне передачу нам ракет, засобів ураження до дальнього радіусу дії. Тепер ми вже з вами говоримо про те, що світова спільнота почула Україну, і наразі питання можливої передачі F-16 буде вирішуватися в практичній площині.